Дорогі співвітчизники!
<laughs> Це, це, це ми вставимо. Дорогі співвітчизники і шанувальники коміксів, ми вас вітаємо на нашому каналі Небувальщина з паном Віталієм.
І паном Володимиром.
І сьогодні наш пробний перший епізод. Ми поговоримо про цей чудовий, місцями чудовий комікс «Назад у майбутнє». Так?
Так, звичайно.
Чудово.
Згадаємо ще фільм, може.
Так, згадаємо ще фільм. І оскільки пан Віталій запропонував згадати фільм, почнемо ми саме з фільму. Розкажіть ваші враження, коли ви його вперше побачили, як вам взагалі цей фільм?
Так. Я цей фільм побачив дуже давно, ще коли був малим, по, по телевізору.
Угу.
І він мені тоді сподобався, і нещодавно я його знову переглянув і переконався, що фільм дійсно класний.
Тобто, дуже давно, коли ходили ще динозаври, вже телебачення вже було, да?
Так, ну звісно, я вже ж, я вже ж не молодий хлопчик.
Я, а, я поняв, я поняв. Ну, я цей фільм побачив років так тринадцять-чотирнадцять, може. І він мені одразу сподобався. Дуже хороша лампова історія. От, з чудовими акторами. Та й так. Так, це в нас перекладений на українську мову комікс. Ціна його двісті гривень. Купив я його в нашому магазині коміксів, коміксів Cosmic Shop. І тут у нас спеціальне видання з двойною обкладинкою. Точніше, суперобкладинка наявна.
Угу.
Звичайне видання коштувало трішки дешевше, на сорок гривень, здається.
Будем, не будемо формально на ви, давай на ти.
Хоч на ти.
Да.
Можна така інтелігентна у нас, типу, така передача.
Да. Та ні, ні, яка там інтелігенція.
Інтелігентна передача, ну,
Е, загальні враження про суперобкладинку неоднозначні. Е, тому що е, я тут впізнаю професора, я тут впізнаю цього пана.
неоднозначне враження.
Я, так, ну це, це наш антигерой.
Пана? Угу.
І, е, Біф, Біф, да.
Антигерой.
І я впізнаю е, мати Марті, я впізнаю Делоріан, але я не впізнаю Марті. Е, тому ця обкладинка е, трохи втрачає свій шарм. А загалом е, якість чудова. І то, що е, наш комікс зробили в суперобкладинці, це тут теж класна ідея. Це просто, це просто вау. Якщо хтось збирає свою колекцію, це якраз буде той, той момент, коли треба купувати і е, залишати собі. Навіть якщо він комусь не сподобається, навіть якщо він вам, не знаю, на, напів сподобається або що, мені здається, що справжнім фанам треба мати його у себе. Е, звісно, спочатку можете прочитати, е, що там як. Е, критика буде далі, але я кажу, що комікс, оскільки альтернативи цьому коміксу нема, значить фани мають тримати тільки це у себе, бо іншого нічого.
Що ти скажеш про супер?
Про суперобкладинку. Ну, загалом я хотів проговорити про таке явище, як суперобкладинки. Для м, нетвердих обкладинок м, палітурка з картону додатково, я думаю, це чудове рішення. Можна, умовно кажучи, десь його брати в дорогу з собою, почитати, він може там пом'ятися, куточки е, подертись, а вдома собі на поличку так береш, е, засуваєш обережно, і все в тебе чудово, гарно виглядає.
Ну, ну.
Тому рішення, я думаю, чудове для такого комікса. Він досить маленький. М, історії е, посередні, тому в твердій палітурці я не бачу сенсу його видавати було.
Ну так, так, ну нема смислу.
Ну.
Тим більше, що від твердої палітурки ціна була б, мабуть, значно вища.
Тому. Мгм. Так, загальна ідея цього коміксу — це, як сам признавав е, цей продюсер фільмів Боб Ґейл, це не написання нової історії четвертої частини або передісторії, а доповнення, доповнення, так би мовити, нерозкритих історій е, в самому фільмі. І на часті запитання фанатів. Наприклад, як Марті познайомився з доктором, як Біф, старий Біф змінив е, минуле, ну і так далі. Як ти вважаєш, він справляється зі своєю задачею, цей комікс?
Комікс е, справляється зі своєю задачею те, що е, атмосфера е, передається е, дійсно така, як у фільмі. Тому що сценаристи і ті, хто е, вигадав цей комікс, це дійсно творці цього фільму. І відчувається, що так, ми, ми, ми там ці от якісь там фразочки від професора, якусь атмосферу, якісь такі е, взаємозв'язки між е, цими людьми, вони дійсно там е, відслідковуються так само, як у фільмі. І загалом е, для фанів е, ну, цікаво буде прочитати. Особисто, якщо е, стосовно ну, історій, то е, там декілька історій, скільки там може їх е, трьох, багатенько історій.
Багатенько там.
Е, мені там з цих багатеньких історій сподобалися історії три, хіба що. Е, загальне враження, наївний комікс, е, зроблений для того, щоб аби було, тому що ніхто цього не зробить, і конкуренції немає, ми це зробимо, ви це купите і будете це мати. От, так, так, аби було, відчепилися.
Аби було і відчепилися.
А ти скажеш, чекай, ти на початку сказав, що е, треба, щоб цей комікс е, кожен фанат мав у своїй колекції, у своїй колекції, а тут ти кажеш, що історії наса-, насправді не, не чіпляють.
Угу.
Вони, вони наївні, вони, може, десь не чіпляють всі, вони, можуть, щось там не, не те, але е, загалом, я кажу, для фанів, якщо дійсно є фани цього фільму, я думаю, що вони захочуть мати цей комікс себе в колекції. І прочитати, краще прочитати, ніж не, не прочитати, тому що там дійсно е, пояснюються деякі теми.
Пояснюється, що там, ну, ти ж ти казав, що згадується, як там, е, так,
Біф познайом... там, Марті з доктором познайомився і так далі.
так, як це все відбувалося, це теж цікаво. От. І, ну, і кажу, що, наприклад, такі моменти цікаві, як професор, е, сам, сам професор мені тут подобається дуже сильно, тому що він тут, е, як він говорить, що він робить, воно дійсно е, передається так, як це було в фільмі. Ну, я там бачу дійсно професора. Хоч він е, часто багато де він не намальований так, як треба, але сама уява, сама, сама подача його там така сама.
Ну, що я можу сказати про цей комікс? Деяким історіям відверто е, стиль малюнку повністю їх псує, вони занадто мультяшні і якось не асоціюються з всесвітом «Назад у майбутнє». Це раз. По-друге, дійсно, більшість історій досить слабка, і об'єктивно на них треба було виділити більше сторінок і більш цікаво їх продумати. Наприклад, як сама перша історія, знайомство Марті з доктором, це, як культурно можна сказати,
Е, ну, кажи, як є, а там вже, там вже виріжеш.
як є крінж. Це крінж, да, це, це моє слово крінж.
Ні, це слово не будемо не будемо вживати.
Так от, е...
Чи, чи крінж вживати слово крінж?
крінж, так. Так от, знайомство Марті з доктором одна з найслабкіших історій. Я думаю, більшість фенів її уявляли зовсім по-іншому. Більш цікаво, може драматично навіть. А тут прям, ну як я не знаю, якийсь комікс для десятирічних хлопчиків, які подивилися фільм і такі: вау, от, от він там якісь е, іспити проходив, щоб з доктором бути. От. Але, наприклад, остання історія е, про цю е, жінку, жінку професора, до, е, це наче одна з, з найдовших історій.
Так, це. Так, вона з найдовших, на, на остання, дійсно, ця історія, це...
Так, і досить цікава, от така історія файно доповнює персонажа і
Так, вона називається «Історія Клари». Е, вибач, що перебив.
історія Клари. От після прочитання цієї історії і повторного перегляду фільму персонаж дійсно стає більш глибокий. От саме така історія дійсно може доповнити фільм. А інші історії, я б сказав би, посередні. Яку ти ще історію можеш згадати?
Так, зараз, а, до речі, ще скажу таку ремарочку, то, що ти казав. Якщо взяти цей комікс і розбити на половину, половину історії просто перенести на інше видання, а половину всіх історій продовжити, то може було б дійсно цікаво. Тобто взяти, скажімо, там навіть п'ять-шість історій залишити тут, але зробити їх довшими, щоб розгорнути тему, тому що воно там все так скомкано, так все наївно, там рап, тяп-ляп, бігом, аби зробити, щоб, от дивіться, все так було. Все дуже В коміксі все дуже швидко зростається, все дуже швидко відбувається, все дуже швидко закінчується і якось дійсно зроблено по-дитячому.
На довгі запитання дають дуже короткі відповіді.
Так, тим більше, що тут е, взагалі в цій темі є простір для того, щоб розгорнутися, а ми цього не бачимо. Ну, мені подобаються, наприклад, жарти того ж самого професора, або то, що як він там е, щось розповідає про своє життя, і воно вже смішно стає. Наприклад, коли Марті прийшов до нього і побачив е, статую Нептуна, і такий каже, що це таке? А, а професор каже, а це я купив статую Нептуна, мені треба, е, просто хотів побудувати великий акваріум, щоб там його поставити, але е, ніколи немає на це часу.
Ну, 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 ну.
І я такий, типу, о, я себе в цьому побачив. Дійсно теж багато чого е, намагаєшся зробити, плануєш, і на все не вистачає часу.
Життєво.
Так само накуповуєш кучу, купу книжок, вже там накопилося стільки, все треба перечитати, і не маєш на це все часу.
Mm.
От той, цей професор, це от ми в цьому професорі бачимо себе. І він так, ну, може, для того він так всім подобається, що він такий в чомусь нагадує нас самих. Перша історія, як Марті зустрів Емета.
Да. Жахлива історія. Буквально. Це найкоротша відповідь на одне з найцікавіших запитань, яке у фенів склалося після перегляду фільмів протягом всіх цих років, я вважаю.
Mm.
Можна було, чесно кажучи, можна було окремий комікс навіть зробити на таку кількість сторінок, як Марті зробив, е, зустрів Емета.
До речі, от можна було б, якби ми хотіли бачити фільм, продовження, чи там якісь там передісторії, передмову, то дійсно цілий фільм можна було присвятити тому, як Марті зустрів Емета. Це було б офігенно. І я згоден, що комікс, окремий комікс на цю тему теж можна було зробити. А маленьку історію таку, що ти відкрив і такий, що, вже вже кінець? Ну, дійсно, він якось так.
Ну, власне, більшість історій тут такого типу, і складається враження, що дійсно Гейл просто хотів, ну, щоб від нього відчепилися це раз і бабло зробити, бо фани все рівно це куплять.
Угу. Ну, якась там редактура була, щось там не дивилися.
Ну, стиль малюнку мені тут сподобався, до речі.
Е,
Стиль малюнку класний. Такі комікси, я не знаю, шістдесятих, сімдесятих приблизно років.
ну, е, наступна історія. У пошуках талановитих вчених. Е,
Дуже коротка історія на декілька сторінок. Ну, це знову ж вертаємося до короткі запитання на цікаві...
е,
Ой, короткі відповіді на цікаві запитання.
е,
Малюнок мені тут не сподобався, він цей сучасний, я таку стилістику не люблю, чесно кажучи.
ну, мені зайшло. Мені, мені, малюнок мені, в принципі, норм. Е, сама історія наївна.
Так, тут ці історії в нас доктор знає Оппенгеймера, виявляється, і це можна було дуже цікаво розкрити якось їхні там конфлікти, може, сперечання.
Ну, так, так. Тим більше така, ну, тема, тема з цією великою війною, яка може відбутися внаслідок там зміни історії, чи ще, ну, це теж можна було якось е, дуже так сильно розповісти, показати, але е, слабенько.
Ну.
Третя історія.
Док, якого ніколи не було.
Док, якого ніколи не було. Це в нас історія про... О, тут нам, нас вже цікаво. І, малю...
Про холодну війну.
і малюнок класний, і в нас тут е, Дикий Захід. І пам'ятаємо, як в фільмі там було, ну, тож, там, де Дикий Захід, всі такі, вау, клас, це так.
Да, Дикий Захід — це моя улюблена частина. І, до речі, що класно, більшість історій починається з того, як док розповідає своїм малим е, свої пригоди з минулого, тобто майбутнього.
Угу. Це добрий хід, але мені це не подобається. От мені це, мені це не подобається, що він розповідає.
А мені сподобалося.
І, до речі, щодо фільму, я скажу, що мені найбільше подобається друга частина фільму. От мені друга — це сама вау, от смак. Мені найбільше подобається друга. Е, це не означає, що всі інші погані, просто кажу, що я так виділяю для себе. Е, добре, е, що щодо цієї історії, ну не знаю, що ми тут будемо щось роз, розжовувати чи ні?
Ні, оця була історія хороша, можна дуже коротко сказати.
Хороша історія, не будемо її розжовувати.
Малюнок споко, може бути.
Почитайте, подивіться, просто покажу, а якщо видно, от у нас тут, дивіться, шериф, е, Дикий Захід, наш Емет, до речі, ну, е, там, як його там намалювали, але більш-менш ми, ми його можемо впізнати, що це він.
Ну.
Е, не будемо е, якісь спойлери тут розповідати про цю історію.
Ні, спойлерів не будемо.
Де це? Це вона, да?
Да-да-да.
Далі йде. Так. Е, і наступ, наступна історія – науковий проєкт. Науковий проєкт, історія, жахлива історія, жахливий малюнок, жахлива історія, вигадка.
Жахлива історія. Ж... Жахливим малюнком. Я не знаю.
Це, до речі, там той жарт про того, не, не жарт, ситуація з тим Нептуном, що я згадав.
Ну, Аватаранг цікавіше намальований, чим це.
А ну, і що там ще?
<laughs>
Ну, до речі, ну, ця історія, я кажу, це все так.
Тут духа назад в майбутнього взагалі немає.
Це про, от якби тут намалювали якогось іншого професора, іншого чувака, і по-іншому назвали, це все одно була б якась історія, і, і ну, вона ніякого стосунку до е, «Назад у майбутнє» немає.
Да, якби ще, може, по-іншому намалювали, було б краще.
Єдине, що тут прикольно в цій, в цій історії в кінці, це те, що е, професор купує Делоріан.
Газетка ця. Так.
Тобто тут нам вже показують цю історію. Тому що е, в фільмі як? Нам показують, що от є, є професор, є машина, і ми такі, а коли він її купив, ну ніхто не задумувався, що була історія, що а було б цікаво подивитися, що він її купував.
Да. Ну.
Тут теж не показують, але показують, що от він дзвонить, що він там продають машину.
Да, як він, умовно кажучи, купив?
А дивіться, уживана, уживана Делоріан, необхідний ремонт підвіски, амортизаторів, гальм, дисків, керма, трансмісії та глушника. Е, нові колеса, чотири тисячі вісімсот доларів. Найкраща пропозиція, контактна особа Роберт. Тобто машина вбита вщент, а професор такий, вау, беру, хочу. Ну, ну,
Бо це Делоріан. Це Делоріан. Альтернативна обкладинка до коміксу.
альтернативна обкладинка покажемо чи ні?
Що це таке? Що за...
Е, е, ну, це, Це, це то, це те, що не повинно взагалі було бути і поруч.
Що це таке? Як це можна скоментувати? Що вбиває?
От дивіться.
Ну.
Ну, це що таке? Що це?
Я не знаю.
Це я не знаю, що, ну, це кому?
Це якийсь мультик.
Це для кого це?
Я думаю, це для дітей.
Е, пошука Кельвін, Кельвіна Марті Кляйна. Е, що, щодо цієї історії, що скажеш?
Хороша історія, мені сподобалась.
Е,
І малюнок такий, ну, може бути. Доктор тут мені не дуже подобається, чесно кажучи, якийсь він, ну, дивний, умовно кажучи.
мені із... Ну, до речі, тут погана прорисовка доктора е, в порівнянні з іншими історіями. Е, історія мені не дуже сподобалась, вона така дуже наївна, вона така про, про кохання, знову там про батьків. Да. Ну, не будемо спойлерити, тут це не спойлер, але я скажу, це, це історія про м, батьків Марті.
Угу. Після того, як Марті повернувся назад у майбутнє.
Е, так, так. Е, сам професор, ми знов-таки взнаємо його тут, він там, але намальований він тут не дуже. Історія варта, щоб її прочитати, хоч вона не дуже цікава, як на мене.
Наступна історія. Юрський біф.
Оце,
Дуже багато, насправді, історія породжує більше питань, <laughs> чим дає відповідей, на мою думку.
ну, вона теж у нас зліплена отак скомкана швидко, на швидку ручку. Давай, давай бігом, треба ж, е, треба якось містити. Але вона цікава. Біф, от навіть тут ми, от видно, що це біф.
Видно, що це біф.
Ну, видно одразу, і такі, типу, ого. Або, е, дивіться, от що мені подобається в цій історії, це одразу друга картинка десь.
Угу.
Біф, який там, старий Біф, який в своїх оцих е, клітчатих е, штанцях влазить в машину. Я одразу згадав фільм. Ну, от, от, от тут от, от такі моменти, вони дійсно чудові.
Угу.
Давай, розповідай про цю історію.
Ну що, що я можу сказати? Історія породжує більше питань. По-перше, як Біф знає, як користуватися цією машиною. Що там, як натискати, туди-сюди.
Ну, тут він... Так, так. Що цікаво, я підтверджу, що він... А що тут робити? А як там летіти? Куди натискати?
Да. І, і все виходить.
Ні, він спочатку просто вдарив, тому що він знав, що там...
Да.
І, і через це він попав...
В юрський період.
Е- так. А вже там, тоді вже там він одразу, а, ну тут треба натиснути це, це да, дійсно, от, підтверджують твої слова, він е, вже знає, що там треба куди натискати.
Звичайно. Його не з'їли. Він повертає, що, щось він там заб... А, від цей альманах, там хто там якийсь ящер.
Ну, це...
Ящер вкрав альманах, він його вертає в ящера. І ще й знає, як зробити так, щоб Делоріан літала, а не просто каталася.
Так, ну,
Насправді, більше питань, занадто багато фантастики навіть для коміксу «Назад у майбутнє», можна так сказати.
так, дуже багато фантастики і малюнок класний.
Але ну, малюнок класний. Да.
До речі, оця альтернативна обкладина, обкладинка Дрю Роуча мені подобається. Вона, вона, вона не дуже...
Ну, прикольна така, да? Це ці біфи, да? По ідеї.
Е,
Це всі біфи, умовно кажучи. Сім'я біфів.
так, але от дивіться, вона...
<laughs>
Ну, просто клас. Вона не така прорисовка, як, як е, в цьому, але як альтернативна, тут, ну, дійсно прикольно.
Прикольно, тут якби різні біфи. Біф, який повинен бути, якийсь дід або прадід біфа, оцей каубой.
Це якийсь ненормальний...
Це якийсь ненормальний біф, старий біф, альтернативний біф.
Оцей...
Ну, прикольно, мені подобається.
Так, ну, чудово. Мені оце, от, якби комікс намалювали в такому дусі, я, мабуть, би теж читав, бо мені, мені подобається такі, така дурня.
Так.
Так, наступне.
Тиск однолітків.
Давай, кажи.
Ну, насправді, починаючи з цього моменту, можна виділити тільки одну історію, це саме остання. Тиск однолітків, ну, не знаю, мені не сильно вона сподобалась, мені тільки сподобалось тут більше малюнок. А так, коротка історія, якби ні про що. Наступна візит Еммета Брауна до майбутнього. Е, наскільки я пам'ятаю, ця історія про те, як він перевів Делоріан з бензина на флюксуатор, купив, чи як він називається?
Він, фіксатор він вже зробив.
Флюксатор. Ні, там була така штука, що він може там пиво закинути, якесь сміття.
А, це вже майбутнє він зробив.
Оцю штуку в майбутньому купив. Да, він в майбутньому це купив, що вона тепер не на бензині в Делоріан каталася.
Це так, так, так. Угу.
В принципі, історія, ну, споко.
До речі,
Мені навіть сподобалася.
до речі, от е, в фільмі оце, цю, оцю тему дуже класно зробили, е, що він в майбутньому щось там зробив, щоб е, двигун працював від всього, від, від всякого, всілякого сміття. І, і якщо ти захочеш спитати, а як же ж він там е, використовує, за, за рахунок чого це відбувається? А там просто двигун, він закидає сюди там е, якийсь якогось банана, і, вс, і, і все.
Ну. Чудові відповіді на, <laughs> на запитання фізиків, так.
Ну, прийми просто так, як є, і, і все. Прийми так, як є, і, і все. І читай далі. Ну, мені здається, що це було класно. Я ще в фільмі це як було, згадав, що так для себе уловив момент, що дійсно це чудовий момент, щоб не, не пояснювати люди, людям, як він зробив цей двигун, що як він там працює, це було б не цікаво. Просто є, працює, проблем з цим не треба, немає, бо сміття було і в майбутньому, є в майбутньому, було в минулому, і воно завжди буде і є.
Ну. І буде в майбутньому, так. Ну і сама цікава історія з цієї другої половини – це історія Клари. Власне, вона дуже класно доповнює персонажа, його більше розкриває. Я вважаю, більшість історій повинні були так і працювати в цьому коміксі. Наприклад, розкрити батька Марті там ще більше. Ну, можливо, або мати.
Угу.
Їх наче і добре фільми розкривають, але якось з такої перспективи.
Угу. Так, я згоден, там дійсно Клара. Клара просто в фільмі нам показала, вона, вона класна, і там... Е, е,
Вона просто втілення мрій доктора, це кінець, в принципі.
е,
Умовно кажучи. А тут якби розказують, як вона такою стала, що передувало цьому, ну і так далі.
так, так, так. Ну, не тільки втілення мрій доктора, вона в фільмі взагалі, вона взагалі, от в фільмі, мені здається, вона Якщо не всім, то багатьом сподобалось.
Ні, особистість, звичайно, так. Да.
Тому що вона дійсно, дійсно вона така жінка, з якою багато хто хотів би пройтись по життю разом.
Ідеальна жінка. Ну.
Я думаю, що прожити разом життя.
З якою буде не нудно. Буде тебе витягати з ліжка, давай, вставай, поїхали, що там лежиш, після роботи, зараза, давай.
Ну, так, так. Ну, в... ну ті... не тільки це, просто що людина, в якій ти можеш бути впевнений, які, яка тобі завжди допоможе.
<laughs>
І от ми бачимо, що в коміксі дійсно так відбувається, там вона розказується особиста історія, і тут, от, де нам згадується ще десь там раніше, може, Клара згадується, дійсно, е, вона така, е, вона така класна.
І стімпанку багато в цьому, конкретно в цій частині коміксу.
Е, ну, це вже ж так, тут.
Прикольно, мені, мені сподобалося.
От мені здається, що десь комікс, який якийсь, коли ще будуть робити, якщо будуть робити, можна окрему історію про Делоріан. Як він її купив, так, що воно там все, як воно там ці передумови, чому саме Делоріан, чому, на, навіщо йому ця машина була, е, ну і взагалі, що вона все себе там,
Делоріан стильна на цьому коміксі.
ну, Делоріан, так, так, так.
Тому він вибрав саме Делоріан зробити. Так, ось такий комікс. Ну, я вважаю, за двісті гривень ми получаємо около трьох-чотирьох досить цікавих історій. Все остальне можна...
Ні, ну ти, ти будеш читати.
Ну, для цікавості можна прочитати, але вони того не коштують.
До речі, в українському перекладі я там знайшов декілька, декілька помилок, там десь літер, дата не, неправильно стоїть, десь е, літери не вистачає, от, е, ну, щось, щось таке.
Дата неправильно десь там була.
Ну, але це вже ми не будемо до цього чіплятися, тому що це все-таки е, треба сказати, подякувати тим українцям, хто переклав цю історію, тому що, мені здається, от саме «Назад у майбутнє» треба було давним-давно перекладати, це робити комікси, все це, от це та історія, яку е, потрібно розповідати.
Це комікс, якщо я не помиляюсь, а, з дев'ятнадцятого року його видали ще.
Е, так, але ж е, фільм якого року?
Так, а комікси треба згадати, коли вийшов.
Так, комікс, так, так, комікс. Я кажу, що так, і комікс раніше після фільму треба було робити, і перекладати його, це все.
А, загалом комікси робити раніше треба. Угу.
Ну, загалом кажу, що всього цього нам просто не вистачало. Тому що, насправді, фільм е, чудовий тим, що його можна показувати і в якимось там вікових обмеженнях е, дітям теж. Але там немає якихось таких прям, мені здається, у нас зараз на скидку, немає якихось там кровіща якогось там, якісь там...
Ні, ні. Але діти зараз, та й дорослі, так розжерли, що е, погана графіка, ой, негарно заснято, ну і так далі.
Ну, це вже, це вже інша історія.
Ну да, це вже, да, це вже інша історія.
Але мені здається, от, це один з тих фільмів, які будуть, ну, які так, всім потрібно глянути, які будуть на віка.
Всім потрібно глянути. Угу.
І ми ще будемо приглядати. Я от чесно скажу про себе, що я на початку відео сказав, що я дивився ще дуже давно, що це коли я був малим, ще по телеку показували, ще ж не було ніяких там інтернетів, все, все. І м- я нещодавно там передивлявся ці фільми, і я казав, що я кайфанув, і я скажу з впевненістю, що я ці фільми, ці «Назад у майбутнє», всі три частини ще через якийсь час буду передивлятися. От, ну, просто це е, чудові фільми.
А комікс, е, я сподіваюся, що наступні комікси будуть, і що вони, якщо вони будуть, вони перекладені.
Перекладені. Вони є і будуть перекладені.
Так, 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 я про це ж перекладені. Ну, ми можемо, звісно, взяти якийсь там англомовний там контент, але не знаю, чи буде цікаво нашим.
Не бачу сенсу особисто це робити.
То як,
Придбати не можна, підтримати ринок не можна.
якщо будуть перекладені комікси українською, то о, тільки за.
Можна, звичайно.
Я, я сподіваюся, що це буде. І я сподіваюся, що буде більше коміксів «Назад в майбутнє», тому що от ми дивимося на комікси Star Wars, е, Зоряні війни.
Кліпають страшно.
Їх кліпають дуже багато. От вони взялися цю, за цю історію і просто з неї витискують все, що можливо. А з «Назад в майбутнє» вони нічого не хочуть зробити. Хоча «Назад у майбутнє» – це чудова історія. До речі, я не хочу сказати, що Star Wars – це щось погане. Мені е, Зоряні війни подобаються, але тут вже треба ремарочку, що до, до якого...
Всі дев'ять.
Ні, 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 до якої частини подобається, а до якої ні.
<laughs>
Ну, я тут, тут вже, якщо тут вже почнеться розмова на, на відносно стосовно цієї теми, то там вже буде просто критика.
Ну. Не. У висновку. Не, я перед оглядом не перевіряв, чи зараз цей комікс можна придбати, але впевнений, на якомусь O L X е, можна вживаний варіант купити.
Так.
За ціною двісті гривень, якщо ви фанат, дуже любите цю історію і хочете розширити свої знання з приводу е, життя окремих персонажів, то, звісно, можна купити. Тому я в сумі зробив.
Ну,
Якщо вам фільм просто сподобався, непоганий, і ви любите комікси, я б його не рекомендував.
ну я скажу так.
Виключно е, контент для фанатів, таких лютих, які дуже подобається цей
Ну, тут що таке фанат? Ти можеш бути фанатом «Назад у майбутнє», мати плакати на стіні, носити одяг, футболочки, носити там заставку на телефоні, мати, так, там будь помішаним.
футболочки.
А може тобі просто ця історія подобається. От тим, хто, кому подобається ця історія, я також рекомендую комікс прочитати. Тому що, е, ну, це буде цікаво. А я хочу сказати ще, що е, перед тим, як читати комікс, е, краще передивіться фільми, щоб ви згадали цю історію, що там відбувається, де там є ключові моменти, щоб у вас потім не, не було е, додаткових питань. Тому що комікс е, покликаний зробити, відповісти на деякі питання, які виникають, виникають е, під час перегляду фільму.
Так, це не продовження чи передісторія, це, власне, відповіді на якби, дири в фільмі.
Так, так, так. Так, а якщо ви будете читати комікс, ви будете такі, ой, а що це, а як це, а де це? А, тому спочатку передивіться всі три частини фільму, потім, так, потім читайте комікс і...
Як ми і зробили. І ще раз можна глянути фільм, і він ще більше для вас розкриється.
Так, так, ну, що ще? Ми чекаємо на е, відповіді на питання, на, на якісь коментарі, що там, щодо того, що ви думаєте про ці комікси, може хтось читав, може хтось збирається читати, чи може хтось там хоче щось спитати ще додатково.
Коментарі.
А,
Так, наприклад, чому в мене волосся довге, в нього борода і кепка в хаті.
так, або,
Так, так, на таке ми теж охоче вам будемо відповідати.
ну, або ще е, стосовно якогось фільму, хтось е, е, з цього фільму «Назад в майбутнє», хтось хоче щось там е, розповісти якусь історію, не знаю.
Знайомство, так, можете розказати, як ви побачили цей фільм, як він вам сподобався.
До речі, до речі, от дійсно, мені було б цікаво, щоб люди сказали, коли вони подивилися цей фільм вперше і що вони взагалі думають про цей фільм.
Якщо не сподобався, не пишіть.
Ну, про ці, цю, цю трилогію. Тому що, ну, я думаю, що багато людей знають, що таке «Назад в майбутнє», це не просто якийсь там звук у, у всесвіті.
Back to Future.
Back to the Future.
Back to the Future.